Добрий день, шановні вчителі фізики. Сьогодні перед вами стоїть досить і складний, водночас простий вибір. Вам необхідно вибрати підручник, за яким ви будете викладати фізику у 9 класі. Такий, щоб кожен урок приносив вам задоволення від роботи з цим підручником. Видавництво «РАНОК» презентує підручник для загальноосвітніх навчальних закладів «Фізика 9 класу». Авторський колектив цього підручника – це дуже освічені фахівці, справжні майстри своєї справи, і наукову частину авторського колективу представлено Бар'яхтаром Віктором Григоровичем та Вдовим Станіславом Олексійовичем, докторами фізико-математичних наук, професорами. А також в складі авторського колективу діючі учителі, спеціалісти, учителі-методисти, відмінники освіти України, з іменами яких ви прекрасно знайомі: Кірюхіна Олена Олександрівна та Божинова Фаїна Яківна. Підручник для 9 класу продовжує лінійку підручників 7 і 8 класу, які були успішно апробовані в загальноосвітніх навчальних закладів і знайшли чи здобули високу оцінку серед вчителів та учнів. І підручник 9 класу, він є таким наступником даної лінійки. Автори ставили перед собою ряд цілей, надзвичайно головна із них те, що підручник повинен повністю реалізувати вимоги програми, але водночас тим підручник повинен був зберегти все те найкраще, яке було у його попередників. І, мабуть, головна мета, щоб робота з цим підручником приносила дійсно задоволення і користь всім вчителям, та щоб підручник був зрозумілий і цікавий учням, які будуть ним користуватися. В 9 класі, в залежності від кількості годин на тиждень, фізика вивчається протягом 105 чи 87 уроків. І підручник повністю реалізує вимоги програми до обсягу навчального матеріалу. На наступних слайдах ви можете побачити розділи, які ввійшли у підручник, а також кількість лабораторних робіт та годин, які відводяться на навчальні проекти. І так, розділ 1 – це магнітне поле, розділ номер 2 – світлові явища, і тут майже хочеться зупинитися і сказати пару слів. Розділ світлові явища у 9 класі, на відміну від попередньої програми 7 класу, більше поширений, більше цікавий і, головне, повністю узгоджений з математикою. Учням пропонується виконати три досить цікавих лабораторних роботи та захистити навчальний проект. Ну, наступні розділи – це механічні електромагнітні хвилі, фізика атомного ядра, рух і взаємодія закону збереження. На цей розділ приходиться аж захист навчальних проєктів на 4 години і закінчується таким узагальненим розділом фізика та екологія.
Якщо порівнювати фізику чи курс фізики шкільний з таким будинком, то можна сказати, що він стоїть на підґрунті, в основі якого це ті знання, які учні здобули на уроках природознавства, на попередніх уроках фізики і на уроках математики. А також, безумовно, той досвід, який набули учні при вивченні природничих явищ і власний життєвий досвід. Так от, для того, щоб залучити всі ці знання, щоб залучити досвід учнів, кожен розділ починається із такого звернення. Ви знаєте, ви дізнаєтесь, ви бачили, ви з'ясуєте, ви спостерігали, ви поясните. Традиційно кожен розділ закінчується рубрикою «Підбиваємо підсумки розділу», де матеріал подано у вигляді таблиць, схем та які, відповідно, дозволяють і систематизовано повторити матеріал в повному його обсязі та підготуватися якісніше до контрольної роботи. В кінці розділу наведено завдання для самоперевірки. Ці, відповідно, завдання подано у вигляді диференційованих завдань, задач різних типів, що також може допомогти учителю якісніше організувати підготовку до контрольної роботи та домашню роботу учнів перед контрольною роботою. Але слід зазначити, що після кожного такого тесту є посилання на електронний ресурс, де учні можуть в онлайн-режимі пройти відповідно розв'язування таких задач. Якщо говорити про кожен урок фізики, то безумовно, мабуть, одна з основних задач учителя – показати, що фізика – це не наука сама по собі. Що на кожному кроці ми зустрічаємося з фізичними явищами і, відповідно, бачимо прояви такого прикладного застосування фізики на користь людини в науково-технічному прогресі, то, відповідно, дуже важливим є підвести на кожному уроці правильну мотивацію чи скласти таку проблемну ситуацію, щоб вона дозволяла тримати, у такому творчому напруженні учнів протягом всього уроку. То до кожного розділу підручника є такий своєрідний мотиваційний вступ, використовуючи його, який можна і досягти цієї мети. Одна із головних задач сучасної людини, чи точніше одне з головних умінь, яким повинна володіти кожна сучасна людина, яка відповідно реалізована, конкурентноспроможна в своїй професії, це вміння працювати з інформацією. І саме оце вміння повинні закладати вчителі всіх предметів, учителі фізики щороку. Тому досить важливо вчити учнів не тільки предмети, а й самостійно здобувати знання протягом уроку. Параграфи підручника структуровані таким чином, що дає можливість вчителям не тільки якісно викладати матеріал, а і залучати учнів кожного уроку до самостійної роботи з текстом, що якраз і розвиває відповідно навички самостійної роботи з текстовим матеріалом. Всі формули, якісь важливі означення, закони, вони акцентовані за допомогою виділення, чи то кольором, чи то малюнками, чи спеціальними позначками, що відповідно робить сприймання матеріалу легшим і робить його більш структурованим. Я думаю, що ні для жодного учителя не є відкриттям, що досить багато учнів, які сидять перед ним у класі, є візуалами і саме візуально сприймають інформацію. Тому в підручнику враховано відповідно такі особливості дітей певного віку і виділено за допомогою кольорової гами, рисунками, графіками, схемами, відповідно, частину матеріалу, і це робить відповідно засвоєння матеріалу більш глибоким і більш зрозумілим. В тексті параграфу є запитання, які можна виділити до проблемних питань, які слід обміркувати, щоб зрозуміти, наскільки усвідомлено матеріал учнів. Слід зазначити, що ці проблемні питання також носять і показують прикладний характер фізики, тобто вони взяті з повсякденного життя, з тим, чим учні зустрічаються відповідно в природі, в техніці, і дають можливість зробити такий акцент на вже вивченому, зрозуміти, наскільки їм зрозумілий матеріал, відповідно, який вони опрацювали. Кращому сприйманню та більш глибокому засвоєнню інформації до цього спонукає інформація, подана у вигляді схем, таблиць, що відповідно ми бачимо і в тексті даного підручника. В матеріалі 9 класу є такі певні теми, є задачі, які потребують повторення попереднього курсу фізики та математики. Для цього авторським колективом було організовано в підручнику такі посилання, які даються у вигляді схем, таблиць, текстових посилань і якраз і призначені для повторення матеріалу, який буде використовуватися на даному уроці чи при розв'язуванні певних задач.
В тексті підручника поряд з основним текстом є посилання на наукові факти, цікаві факти, подано історію фізики. Безумовно, що розвиває загальний інтелектуальний рівень учнів. Наприкінці кожного параграфу подано вже такі традиційні рубрики «Підбиваємо підсумки», контрольні запитання, вправи, експериментальні завдання, які допомагають і підбити відповідно підсумок, зробити узагальнення на уроці, перевірити засвоєння теоретичного матеріалу чи застосувати теоретичні знання під час розв'язування вправ. Експериментальні завдання деякі можна організувати прямо на уроці, а можна, відповідно, запропонувати учням додому. Ну і слід зазначити, що, безумовно, однією з основних задач фізики – це навчити учнів застосовувати знання під час розв'язування задач. Тож в підручнику представлені задачі абсолютно всіх типів, які спонукають відповідно до процесу їх розв'язання, до кращого усвідомлення навчального матеріалу. Вправи підручника, як вже було сказано, містять всі види фізичних задач і, мабуть, слід зробити акцент, що в кожній вправі разом із задачами на новий матеріал є задачі для систематичного повторення матеріалу, який вже був опрацьований. До того ж, задачі різних типів, які подано у вправах, одночасно готують учнів і до розв'язування задач в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Завдання диференційовані за рівнем складності від дуже простих завдань, де треба застосовувати тільки знання, до творчих, розв'язуючи яких слід виявити кмітливість і наполегливість. Для того, щоб зробити, скажімо так, візуалізацію такого різнодиференційованого підходу, кожне завдання має відповідно свій рівень і має свій кольоровий такий символ, і вже в процесі вивчення фізики учні до цього звикають і розуміють, який колір відповідає завданням якого рівня. В параграфах наведено не тільки досить багато задач, а і приклади розв'язування типових задач. До деяких типових задач подано і алгоритми їх розв'язування. В підручнику зберіглася і традиційна рубрика «Фізика і техніка в Україні», де учні знайомляться з видатними вченими, дізнаються про українські заклади, інститути європейського та світового значення. Це сприяє такому національно-патріотичному аспекту виховання учнів на уроках фізики.
Громадська та загальнокультурна компетентність також формується під час вивчення історично-наукового матеріалу, який поданий на сторінках підручника. У посібнику подане описання всіх лабораторних робіт, які передбачені програмою. І слід зазначити, що кожна лабораторна робота чітко структурована відповідно плану фізичного експерименту. І подана настільки чітко, логічно, структуровано і зрозуміло, що потребує мінімального втручання учителя під час виконання лабораторної роботи, а дозволяє саме учням залучитися до експериментаторської діяльності. Після кожного розділу ми можемо бачити в підручнику так звані енциклопедичні сторінки. Фізика – наука, яка невпинно крокує вперед, і техніка настільки стрімко розвивається, що, закінчуючи школу, учень повинен знайомитися з тими, скажімо так, надбаннями, які дала фізика для розвитку науково-технічного прогресу. Тому на ці сторінки слід обов'язково звертати увагу учнів. Одним з найважливіших сучасних і дуже ефективних методів навчання фізики у школі є так званий метод проєктів. Зараз з проєктною діяльністю дуже пов'язано дуже багато професій. І тому учні вже в курсі школи повинні набувати навички роботи над такими проєктами. У фізиці в тому числі учні захищають, готують, захищають навчальні проєкти, тож підручнику подано не тільки теми рефератів, повідомлень, експериментальних завдань і навчальних проєктів, які повинні виконати учні, чи можуть їх виконати, а і інформацію, як готувати, як захищати проєкт, як підготувати до нього презентацію, що вже повторює частково ту інформацію, з якою учні могли знайомитися в 7 та 8 класі, але є безумовно корисною і для учнів 9 класу. Закінчується підручник алфавітним показчиком, за допомогою якого учні можуть легко орієнтуватися в матеріалі підручника. Наприкінці підручника є також додаток, у якому подано етапи роботи над навчальним проєктом, префікси для утворення назв кратних і частинних одиниць та як визначити абсолютну та відносну похибку для виконання лабораторних робіт. І слід заакцентувати увагу, що ті табличні дані, які треба використовувати під час розв'язування задач, даються не в додатках, а входять уже в умови самих задач.
Форзаци підручника також мають інформаційне наповнення. На першому форзаці можна знайти інструкцію з безпеки для учнів під час проведення лабораторних робіт чи роботи в кабінеті фізики. А на другому формули, які учні мають вивчити протягом року, а також плани характеристик, узагальнені плани характеристик фізичних величин, понять, приладів, пристроїв, що відповідає обов'язковим умовам програми 9 класу, тому що саме подавати матеріал необхідно у вигляді ось таких структурованих характеристик. Навчально-методичний комплект «Фізика 9» складається не тільки з підручника, а й з збірника задач, зошиток для лабораторних робіт та контролю навчальних досягнень, розробок уроків. Також важливим аспектом підручника є те, що він має інтернет-підтримку. І інтернет-підтримка надає можливість учням проходити онлайн-тестування, а також має ряд відеороликів, які унаочнюють фізичний досвід чи процес, відповідно, також можуть використовуватися як на уроках, так і в ході підготовки домашнього завдання. На даному слайді ви можете побачити посилання, відповідно, де можна знайти інтернет-підтримку підручників, методичні матеріали та авторські блоги. Мабуть, найголовніше в роботі учителя, щоб на кожен урок він йшов з великим задоволенням, дійсно як на маленьке свято. А для того, щоб таке свято організувати, треба, крім любові до вчительської професії, мати якісне забезпечення кожного уроку. І ми вважаємо, авторський колектив підручника, вчителі, які працювали над іншими посібниками цього навчально-методичного комплекту, що кожен такий урок з підручником фізики видавництва «РАНОК» стане для вас дійсно дуже корисним, цікавим і принесе маленьку частинку того задоволення, яке відкриває дивовижний світ фізики.